Боксерська команда «Українські отамани» завтра проведе свій другий поєдинок у п'ятому сезоні всесвітньої серії боксу проти команди з Туманного Альбіону британськими левами серцями. Сьогодні відбулася битва на вагах. На традиційній церемонії зважування наші хлопці подивилися в очі своїм суперникам. Першим у ринг на, у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми вийдуть Азат Усеналієв та Ендрю Селбі. Олегу Прудкому протистоятиме Джозеф Кордіна. Дебютує за нашу команду брат бронзового призера лондонської олімпіади Тараса Шелестюка Богдан. Він зустрінеться з Табірі-Ессуманом Еко. Досвідчений Олександр Хижняк битиметься з Ештон Браун. А в поєдинку супертяжів Віктор Вихрист боксуватиме проти Джозефа Джойса. Нагадаємо, у попередніх сезонах дабл ю ес бі українці чотири рази зустрічалися з левами. У всіх матчах перемога була за нашою командою.
Команда стабильная, команда сильная. Нам пришлось нелегко два года назад. Мы у себя дома в первую очередь. И я думаю, что ребята покажут, наши украинцы, красивый, хороший бокс.
Бой будет нелегким. Я для него простым его не сделаю, <laughs> это точно. Мы перешли с любителей, у нас вообще было по пять боев подряд, и мы не успевали просматривать и подстраиваться под соперника, поэтому э, нам в этом плане немножко будет, я думаю, легче. То есть мы должны приспосабливаться вот в момент в ринге.